Чому підвищились вимоги до тих самих джунів, чому піднявся поріг входу для джунів і що на це повпливало? Давайте будемо розбирати, постараюся розібрати і показати максимальну кількість факторів, які на це все повпливали. Отже, в IT ком'юніті останніми роками чимало скарг на те, що нинішні джуни мають гірший рівень підготовки, ніж кілька років тому. Одна з гіпотез, чому так відбувається, це складна ситуація в Україні, розсосередженість українців через війну. Значна кількість клієнтів перші роки повномасштабки пішли. Досить мало хто хоче назад повернутися, і якщо і повертається, то вимоги ставлять вище, чим було, а ЗП відповідно менше, чим була до 2022 року. Тому на бурхливому ринку змінився поріг входу в IT. Сьогодні джун має знати, вміти і розуміти значно більше, аніж це було до повномасштабки, коли компанії були готові наймати та навчати новачків за гарні очі або високий рівень мотивації. Комент від одного з провідних CEO досить топової компанії. Джуни мають бути не такими, як у 2021 році. Повинні знатися на клаудах, бути фулстеками і використовувати штучний інтелект в роботі, щоб в реальному проєкті міг працювати на рівні мідла. І відповідно комент від мене. Це те, що клауди до нас поступово приходили, і було лише питання часу, коли ці знання перейдуть з optional в required. А ось штучний інтелект звалився як сніг на голову і досить бурхливо увійшов у наше життя. Тому компанії намагаються бути в тренді і організовують як курси для своїх нинішніх спеціалістів, так і висувають нові вимоги до тих, хто хоче на них працювати. Тому, як висновок, на завершення вимог впливають не лише наші внутрішні українські фактори, пов'язані із війною чи відсутністю економічним бронюванням, так і зовнішніми факторами, які нам диктують ринки розвинених країн, яким ми надаємо послуги, так і технології, які виникають то тут, то там. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть в коментарях, підписуйся на канал. Дякую за увагу, усім гарного дня.